Блін, кого не ковернеш? Я оце заліз, виловив інформацію від ДБР. Ну, це странне заведення, чесно кажучи.
Так.
Але попри все, воно таке риє. І от в чому особливість, так би мовити, про що я хочу розповісти?
Ну,
Бо вони дають там, звітують дуже багато, ну, правоохоронців 400 кримінальних справ відкрити. Проти там лісників справ теж пачка ціла. Таке враження, що в лісництвах працюють злодій на злодії. Серед прокурорів ті ж да глаз, дві чи що справи всього-навсього.
що, всі чесні?
Та блін, такі чесні, особливо в Хмельницькій прокуратурі. Там ще ж вони і фізично, так би мовити. Але прикол полягає в тому, що склад Кабінету міністрів – це до 20 людей. Проти трьох міністрів ДБР веде кримінальні справи. І от в мене питання, а Стефанішина там є чи немає? Бо Стефанішина ж, ну, в неї справа взагалі в суді по розкраданню цього гранту європейського на вдосконалення українського законодавства з метою євроінтеграції. Тобто грант розтирили, щоб не зближатися з Європою. Але прикол то полягає в тому, що якщо порахувати по кількості справ, ну, на кількість членів того чи іншого відомства, то виявляється, що в Кабміні працюють самі тотально злодюги, хапуги і шахраї. Тому що, ну це фактично, ну, три члени, це по-моєму, ну, десь так відсотків, мабуть, 15 чи що виходить. Ну, чесно кажучи, дуже забагато.
Саме цікаве, що я чомусь згадав, от ви сказали про Стефанішину, СБУ ж викрило двох агентів в Закарпатській області, угорських агентів.
Так.
А я щось нещодавно пам'ятаю, що наші високопосадовці, по-моєму, і зі Стефанішиною разом, щось там хотіли якісь стосунки з угорцями налагоджувати. Щось там вони намагалися просунути. Особливо те, що стосувалося, пам'ятаєте, оцеї профтехосвіти, туди якісь норми просунути.
Ну,
Це ж
а це мовні норми. Вони шукали варіанту, якби, ну, ніби кинути костомаху Угорщині, щоб вона не шантажувала ну, такими нереалістичними вимогами. До речі,
Так ось вам викривають двох агентів угорських, які тут стежать, шпигують, що у вас там, у нас там на території західних областей коїться з військовими, чи можна, я так розумію, готується, чи можна напасти.
ну, тут взагалі це викриття Служби безпеки, воно варте дуже багато. Перше, воно якось так синхронно парирувало зусилля Орбана щодо, ну, от Орбан придумав якийсь квазіреферендум про те, що вступ України в Євросоюз б'є по інтересах Угорщини, тому Угорщина має проти. Тобто Орбан хотів опертися на громадську думку, що чому він блокує вступ України. Але Україна чомусь якось так запопадливо зализала тему роздачі Угорщиною паспортів угорських на території України, що було неодноразово документовано Службою безпеки. Ну, тобто, ходили чутки про те, що і Румунія пробувала щось подібне робити, ну, але
Румунія вже давно це пробувала робити.
пробувала, але румуни хутко зреагували, бо вони озирнулись на Брюссель і зрозуміли, що нариватися не варто. Але те, що викрила Служба безпеки, це насправді, ну, катастрофа для НАТО і для ЄС. Бо це робота військової розвідки Угорщини. Військова розвідка Угорщини вела операцію на території України, кандидата в члени НАТО і кандидата в члени Європейського Союзу. Тепер питання до позиції НАТО з цього приводу і позиції Європейського Союзу з цього приводу. І зараз Банкова може включити знову дурачка, щоб не переводити це в політичний, ну, скажімо так, в політичні консультації. Бо, наприклад, при викритті військових агентів військової розвідки Угорщини на території України потрібні консультації в рамках НАТО. Це перше. По-друге, потрібно реанімувати і вимагати кримінального розслідування за роздачу паспортів. Тобто, очевидно, що знають, які українські муніципалітети тихенько організовували для угорського посольства можливість, ну, наскільки я знаю, консульство в Ужгороді тихенько там цими паспортами приторговували. Причому вони умудрялись не лише на Закарпатті цими паспортами торгувати, а й в Києві.
І в Києві фіксувалися теж випадки, ну, спецслужбами українськими. Тобто в Києві вони хутко припинили. Потім, коли піднявся галас, але ж, ну, нормальних роз'яснень і, наприклад, передачі всіх списків Україні, виданих паспорти громадянам України, цього ж не відбулося. Тобто тут ну, питання ж, оскільки українська конституція передбачає громадянство виключно українське, ніяких множинних, бо це викриття, воно ж і згадка про паспорти я підвожу до іншої теми. Влада ж почала на цьому тижні знову розчухувати геморой про множинне громадянство. Але це те, про що говорить суспільство давно і вимагає множинне громадянство для воїнів. Тобто це мусить бути дуже чітка процедура. Ну, от, ти служиш у Збройних силах, ти маєш громадянство інше, хочеш українське громадянство, будь ласка, бо ти захищаєш країну, ти маєш право на її громадянство з відповідним усім, з правом голосу і все інше. А те, що затіває Банкова з множинним громадянством, воно, чесно кажучи, посмерджує спробою маніпулювати голосами закордонних українців в Україні.
Ну, от в мене теж таке враження, що це якась певна підготовка до виборів якраз по закордонних дільницях. Мені просто цікаво, де вони їх всіх зберуть.
Ну, Так от вони створили міністерство. Міністерство трошки дивнувате, тому що міністр цього Міністерства єдності найбагатший міністр у складі уряду. Ефективної діяльності цього міністерства не проглядається взагалі. Взагалі. Тобто, ну, щось вони пару мильних інформаційних бульбашок випустили, сидять сотні хом'яків, хом'ячать бюджетні кошти і ніякого ефекту. Ну, це якийсь Кафка. Це ж абсолютно кафкіанський підхід. Я розумію, що Кафку вони не читали, тому що це, ну, не їх, так сказати, кінодіятелей і квартальщиків справа, але це все кафкіанство. Тобто вони і так, ну, своєю перемогою над державою вони вже познущалися з державою.
Тобто, ну, адже їхній виграш на виборах є перемога, їхня перемога і їхніх виборців над державою. Вони хотіли демонтувати державу, але ворог не дав демонтувати, змусив їх цю державу якось укріплювати. Замість зміцнювати державу, вони її дограбовують. Оце все. Тому
А треба стежити за руками. От почекаємо трохи, побачимо. Якщо почнеться якісь рухи в плані надання множинного громадянства, тобто громадяни мають прибувати до консульств, напевне, отримувати ці документи на множинне громадянство чи дозволи.
як всі олігархи отримують українські паспорти, тому що, ну, державі Зеленського потрібен там якийсь Міша Фрідман, який має право, до речі, на українське громадянство за місцем народження, чи хан, який
Ну,
теж московський олігарх, партнер.
а це ж можна робити в обмін на голос, наприклад, якийсь.
Ну, та справа в тому, що вони ж спадкоємці партії регіонів. Ми ж всі це дуже добре пам'ятаємо, що «Слуга народу» – це молодіжка партії регіонів. Так от їхні старші товариші до 5 мільйонів голосів взагалі малювали в протоколах. Тобто перепровірити результати голосування в Донецькій, Луганській областях, в частині Запорізької, частині Миколаївської, Одеської, в Криму було просто неможливо. І там товариші з партії регіонів мазюкали все, що хотіли. Це дуже видно і по явці неспівмірні, і, ну, і там і пішло, і поїхало. І от вони, ну, справжні спадкоємці партії регіонів. Вони хочуть мати ареал для себе, де вони можуть на коліні намалювати якусь кількість голосів за себе коханих. Поки що їм ніхто не дає можливості змінити законодавство з електронним голосуванням. Але от зараз надходить дуже цікавезний момент, коли, по-перше, істинний намір Трампа проявиться рано чи пізно при підписанні цієї мінеральної угоди, але і справжні наміри Зеленського і його оточення. Бо поки що всі говорять про те, що ну, вони виторгували собі індульгенцію за попередні злочини. А чекайте, а в цій угоді закладається можливість для них сфальсифікувати собі вибори? Якщо закладається можливість сфальсифікувати вибори, тому що вони гарантують американським партнерам виконання цієї угоди, саме вони, не Порошенко, або будь-який демократичний уряд новий, коли почне ревізувати все, схопиться за голову. Бо ми ж з цією мінеральною угодою, ну, чесно кажучи, потрапили в дуже велику пастку.
Це загроза національній безпеці насправді, тому що я дивлюся, що написав нещодавно Валерій Чалий.
Дуже цікавий допис Валерія Чалого стосовно конституційності прийнятого рішення і конституційної зваженості того, що, як це все приймалося. От буквально зараз, буквально секунду, хочу. Угода про привілеї іншої країни в користуванні національними природними ресурсами та ще й укладена з порушенням Конституції і Закону України про міжнародні договори України. І подається це все як перемога, історичний прорив. Що це за побєдобєсія, слухайте? Скільки можна цього побєдобєсія постійно? Таке враження, що видавлюється з них це побєдобєсія.
Ми зараз почнемо аналізувати це потихеньку, крок за кроком, бо ну, попередні висновки, ну, скажімо так, морально-психологічна ситуація, не голосувати за ратифікацію виглядало б дикістю, бо нам потрібне партнерство США.
Уявіть собі, пане Володимире, вибачте, уявіть собі, не голосує якийсь депутат за цю угоду. Так його ж зрадником визнають. Всі будуть тикати пальцем.
Ні, так взагалі підняв галас про те, що, не дай Бог, хтось не голосує, позбавити візи американської і тому подібне.
Ой, це взагалі, це...
Ну, чому голосувалося? Та тому, що це партнерство з США. Але партнерство між демократією, воно таке, що його завжди можна переглядати при зміні обставин. Це ж не Переяславська угода, якої ніхто, ну, за 300 років не може знайти, де вона взагалі існує, ну, та її в фізичному вияві, її існування не можуть виявити. Але що в певному сенсі створює нову реальність, про яку ніхто не говорить, ця угода. Значить, американці кидають костомаху Україні, що вони будуть колись розробляти ці надра. Але тепер, оскільки ми партнери і оскільки все в нас, так би мовити, спільне тепер, і навіть постачання озброєння відновилося, особливо авіаційна компонента, для нас це дуже важливо. Але тепер повернімося в інший бік, який зв'язує нам руки повністю, ну, сегмент, який, ну, позбавляє нас права голосу. Американці все ще носяться з ідеєю перехопити російські потоки газу і торгувати російським газом із Європою як американським. А нам це що дає? Якщо американці дійсно хочуть це робити, то тоді наші газогони мають бути частиною цього всього.
Бог з ним, це кривавий газ. Але цей газ повинен бути наскільки дешевим, тобто він не має в ціні бути іншим, ніж Росія продає в Китай цей газ. Тобто, а ми зможемо вставити свої 5 копійок? Ні, нас поставлять, по-перше, Євросоюз готовий зробити українські газогони частину своєї, ну і газосховища частиною своєї енергетичної системи, єдиного газового комплексу. Тоді американці входять в нашу газотранспортну систему, але контракт вони роблять з нами чи з ЄС? А нам торгівля газом російським, ну ми ж під час війни то качали його. І нафту качаємо, до речі, про що так скромненько всі мовчать. Тобто зараз виникають певні обставини, коли ми не зможемо американцям в піку сказати: зупиніться, не лізьте, це ж агресор. А вони скажуть: так ми ж вам якусь кістку дали, сидіть і не тявкайте. Це ми тут диктуємо з Європою правила, а ви сидите і сопите в тряпочку. Це перше. А друге, а якби Європейська солідарність не сказилася під цю ратифікацію, не підняла галас, що ця угода поширюється на всю конституційну територію України, то нам же рідний Кабінет міністрів всучив постанову, в якій не передбачалася дія угоди на контрольованій Росією території. Хіба це не елемент визнання втрати територій? Хтось за це, за намір просунути це фуфло, відкрив кримінальну справу? Це підслідність СБУ, до речі. Але от,
Тобто, я так розумію, намагалися просунути депутатам на голосування щось таке?
та, щось таке.
Слухайте, що це за картежники? Що це за оце дулі, розумієте, дулі за спиною. Десь там дуля, там дуля за спиною.
Дві допоміжні угоди.
Що нас дурять постійно?
Їх же депутатський корпус ці дві допоміжних угоди, додаткових угоди, так і не побачив. Навіть, ну от, хто це, Ірина Геращенко чи виставила фото, чи Вікторія Сюмар виставила фото, де видно, що варіанти, ну, навіть графічно, текстово воно щось трохи інакше відрізняється оформлення. Якими це мовами, враження таке, що трьома різними, не англійською і українською, а ще й російською щось вони там, чи...
Таке, знаєте, враження банда аферистів, яка у старої бабки намагається видурити квартиру.
Так, абсолютно той самий підхід, абсолютно. Тобто це, ну, це надра ваші, але вже трошки й не ваші.
Ну, а потім, ну, виявиться, що угоди виконують тільки слабаки.